Всіх вітаю. Ми в аеропорту Куала-Лумпур. Таке маленьке відео буде про лаунж-зону. Одну із лаунж-зону, котра нам доступна по преміум-карті Монобанка. Це не реклама, просто інформуємо, як кому цікаво. Нам доступні були дві зони. Одна з них називається Сама-Сама Експрес. Це готель і лаунж-зона два в одному, я так розумію. Ну, перший раз ми в такому, де два в одному перебуваємо. Подивимось, як, що це взагалі таке, як це все відбувається. Тут так тихо, тому, може, я тиш, тихше говорю. Зараз пів сьомої ранку. Отака зона, в принципі, оце і все, що ви бачите. Оля вже топче там щось. Ми тут можемо перебувати три години, сюди входить якісь ще три алкогольних напої. До цього завжди безлімітні напої були. Ну тут так, але тут є морозиво, десертики якісь інші є. Зараз я все покажу. Основне це що? Це хлібні якісь вироби. Так? Тут можна підсмажити щось. Картоплі є два види отаких прикольних. Я собі і таке, і таке потрошку все взяв. Так, тут є боби. Тут є курячі сосиски, тут скрамбл, це курка смажена, так, яйця, це якісь маленькі рибки, як додаток таке. І тут просто звичайний варений рис. Так, тут овочі, це сіль, перець, соуси, є навіть ось такі штучки. Як це називається? Коротше, це овочі, ростки, проростки чогось, ростки чогось. Це якийсь джемік, так, навіть солоний огірок. Тут це в Азії дуже дорого, я взагалі здивований трохи. Це крамберси, скрамберси, блін, забуваю, як це називається, напишу. Навіть сир пармезан, сир тут теж дуже дорого. Ну, тобто, це трошки мене здивувало. Такі речі є. Тут є такий супець, я не знаю, якщо це можна супом взагалі назвати. Що ще з десертиків? Так, є динька, є кавун. Такі десертики є маленькі. Ще покажу щось цікавого. Це соки, вода гаряча, холодна, кава. Є морозиво, що здивувало, ми більш-менш якісь вже лаунж-зони відвідували до цього, і морозива там не було ніколи, не пам'ятаю. Так, такі десертики, напої. Ось таке ще є. Так, тут крекери такі, я так розумію, більш снеки до пива, такі солонощі якісь. Арахіс, навіть фрукти є. Ну, прикольно. У нас десь там три години і є. То, що нам відведено, ми приблизно це тут і будемо проводити цей час. Тут прям як кінотеатр, бачите, зроблено. Так ось.
Ну, прикольно. Посидіти можна, відпочити. Я думав, може тут приставка, я хотів подивитися, нема. Пограти, думав, може, як коли буде вільний час. Ну, якось так, прикольно. Майте на увазі. Я собі ось таке набрав. Так, посмажив собі хлібця. Сир, це картопля. Що тут, яйце, сосиска. Ну, таке звичайне. Звичайно, без солодкого я звідси не піду. Оля вже по другому колу пішла. А.
Було у нас в дитинстві таке.
Так. Ми в Стамбулі. Оля розповідає. Готувалася вона всю, всю, всю ніч готувалася.
Teşekkür ederim. <laughs> Ну так, готувалася. Долетіли ми, дуже втомилися. Зараз тільки вийшли, ще перше враження не склалося.
Саме ранок, да, ще дев'ята ранку, тільки поснідали.
Чекайте поки що. Холодно, капець. Ми думали, тут найтепліше, а тут так холодно.
Ми ж не звикші, так, ми в шортах і в сланцах проходили скільки, блін, п'ять місяців.
Це, да, це добре, що ми хоч теплі речі з собою, хоч це єдиний костюм, який в мене є, і у Саші єдині речі теплі, які є.
Все собою таке возили, уявляєте, півроку. З вечора тільки приїхали, переночували в готелі. Звичайний готель, маленький, нічого навіть показувати не буду, звичайнісіньке все. Ми живемо, ну, більш-менш в центрі, на європейській частині. Я взагалі з Туреччиною не знайомий, ми раз були з Олею колись в Мармаріс, все. Більше ніде не були. Я так собі на карті накидав, там куди йти, що дивитися, і будемо щось дивитися. Найвідоміші якісь будівлі, найвідоміші якісь споруди. Ну це ми йдемо до Сулейманіє, е, мечеть, чи храм мечеть. Так. Це така перша локація, це від нас, я не знаю, метрів, метрів двісті-триста чи що, тільки вгору трохи.
Дивись, які дома.
Ага.
Це які, знаєш, такі подмос... подмосков'ї, блядь.
<laughs> Ну да.
Як оце Саша був в Ярославлі, де ти там був?
У ці різні я ще до війн, до чотирнадцятого року ще працював. Їздив по роботі оця Рязані, е, Воронежі, Ярославлі. Отаке лайно прямо у центрі міста те ж саме. Наші брати.
О, дивись, дивись.
Піде.
Точно такі будинки, блядь.
Ну це тут прям занадто, але...
Мурманські отакі.
<laughs> Ну да. От зараз таке враження, що я в Рашці десь, я кажу. Тільки пальма трошки там не в тему, а так? Ага, а то інша частина.
О, дивись, дивись, хто тут?
Ого.
Нічого собі.
Величезна така птаха. Собаки є, дуже приємно, що ми до цього по мусульманським країнам їздили, собак нема. А тут дивно, типу ж теж мусульманська країна, але собаки є.
Трохи дивно, блін, така горка. Зранку якраз фізкультура. Зранку нас трохи порадував сніданок. Більш звична така їжа, знаєте, якісь є булочки, якась випічка, перепічка, там яйця.
І сир.
Звичайні нормальні варені яйця, там не пересолені, не в якомусь розсолі, чи в маринаді, чи ще в чомусь. Був звичайний сир. Ну, коротше, звичайні якісь такі сніданки європейські, знаєте, такі більш-менш для нас звичні. Оля така нарешті, нарешті запихається сидіть.
Сир, сир нарешті.
Ага. Прикольно, гарно, колоритно було.
Дуже прикольний контраст такий, знаєте, з Азії сюди, там, де прохолодно, і так і по-європейськи, і, м- і майже не Європа ще, а це і Азія взагалі рахується.
Угу. Угу.
Так ось якось такі відчуття прикольні, такі незвичні. Я спочатку сумувала за Таїландом, коли ми сюди прилетіли, а зараз вийшла на, на вулицю.
Спочатку дві години. <laughs>
<laughs> А зараз вийшла на вулицю, думаю, то тут теж прикольно по-своєму, так якось якась інша така сторінка життя відкривається.
Ну так, так. Прикольно, дивіться, як гарно. Ще гарна погода сьогодні.
І собака.
Це нам на руку. Дуже гарно. Оля правильно зауважила, що тут таке враження, ми наче знаходимось десь в Венеції. Ми були на острові, котрий остров е, кладовища, знаєте таке, там, там суто кладовище різних релігій. І дуже прикольно, ну, різних віросповідань людей. Там окремо, трошки відокремлення. І таке враження, що саме ми зараз десь в Європі на такому схожому острові. Багато туристів вже зранку. <laughs> Що ти там на бабуляк засматрюєшся?
Француженки такі, бабульки такі.
Бабульки такі, француженки такі. Ось Олін коментар.
Люблю дивитися на бабуль.
Ну, гарно тут. Подобається тобі?
Дуже. Дивись, як гарно. Ніби ти в Києві, знаєш, на цьому, на, мо- на стеклянному мості.
В Києві на скляному мості, да? В Києві наче собака диви яка. <laughs> Тут екскурсія рашистів, ми зараз їх трошки обійдемо, щоб оце не воняло поруч щось. Від цього нікуди не дітися. Туреччина вважає, я так розумію, як я зрозумів, що їхній ворог Америка, <laughs> коротше, щось схоже на наративи рашистів дурних. Вони кажуть, ой, то ж, то ж все Америка, щось там. Ну, коротше, я так думаю, що багато так вважають. Мені казав хтось, і сестра казала, котра в Турції деякий час прожила теж. Ми, коротше, такі старі, що жарти у нас про брилянтову руку, то пам'ятаєте, такі вулиці, вулички схожі. Так чекай, це ж наче тут і знімалось десь?
Ну да, в Турції ж немає.
А, ну. Це ж тут і знімалося, я не пам'ятаю, навіть якщо знаю, то не пам'ятаю чи не знаю. Скільки йдемо, стільки речей. То бейсболки, шапки, куртки, якісь брюки, рубашки. Я уявляю, скільки тут відчувається взагалі за рік всього цього.
Тут прям опт якийсь.
Ну, да, ну це прям якась територія прям ринків, ринків. Коротше, ну, гуляємо по дорозі до наступної локації. Обійдемо сьогодні, ну, всі топові такі локації, але на мій перший погляд це таке місто музеїв, мечетей, ось такого. Да-да, я бачив, біднесенький дубарь такий. У мене руки трохи навіть мерзнуть. Ну, може, ой, може через те, що трохи не звик, але... Так, наша наступна локація — це Гранд Базар. Гранд Базар. І тут же перед ним же ринок, я не знаю, скільки простягався, <laughs> скільки ми йшли, напевно. Такий, ну, схожий на Гранд, так, такий величенький трохи. Hello. Thank you. Навіть безпека якась є. Угу. Як тобі?
Ого, ну все, капець.
Ну так. У мене таке відчуття, що ми трохи в Куала-Лумпур повернулися на той ринок центральний. Він, звичайно, трохи відрізняється, ну, навіть не трохи. Але по відчуттям, знаєте, така атмосфера, характер такий, трохи щось в повітрі таке літає. Оце капець, да? Так, так, так.
Ту-ду-ду-ду.
Пішли далі. <laughs>
Ту-ту-ту-ту.
Оля, Оля, я все, я ж кажу, пішли, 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 пішли. Все, загубили жінку. Дивись, скільки гарних речей.
Капець. Я так і думала, що оце. О, дивись, який.
А, там їжа якась.
Блін, яка в нього класна ця роз...
Ага.
розкраска.
Прикольний такий дворик, бачите, гарний. Так, підемо далі туди, по центральній вулиці, чи як це тут, тут називається, не знаю. О, таке не хочеш подивитися?
Та ні, я, я не Роксолана, щоб таке носити.
Твой фасончик, ні? Ну, поки. Зараз, може, тебе там вкрадуть. Да, прикольно. У жінки глаза зачаровані. Що, що, що купуємо, давай. Що, що, що б ти, що, ну, що б ти взяла, от, якщо б ти перший раз в Туреччині і в тебе unlimit грошей, що б ти брала?
Та мені тут все подобається. Ну, по-перше, бо цей посуд, цей синьо-білий, мені дуже оця, оця, оця посуд мені так подобається.
Ага, оця тематика вся їй подобається, я не знаю, ну, таке. На, на, на любителя, знаєте, як кажуть. Для мене це просто якісь різнокольорові цяцьки. Колоритний дуже риночок, це не в Куала-Лумпурі, той звичайний в центрі. Тут прям, знаєте, реально чоловіки, турки сидять, щось попівають свій чайочок. Так дуже прикольно все.
Ого, диви, що я знайшла.
Ого.
Ну все, капут.
Капут, капут твоєму животу, да, чи що? Блін, дивіться, туди вулиця пішла, вибачай. Туди вулиця пішла, туди ми звідти вже йдемо хвилин десять-п'ятнадцять. Да, якісь ряди безкінечні. І в той самий час воно якось просторо. Ти можеш собі гуляти комфортно, ти не відчуваєш себе, знаєте, як на дуже щільних у цих тісних ринках, де просто неможливо дихати, пройти, нервуєш, бо люди всі туплять, якщо ти поспішаєш, а вони там стоять поперед тебе і попри тебе і не поспішають нікуди, чи щось тупять там собі в стелю десь дивляться, знаєте. Тут собі спокійно гуляєш, і я розраховував, що трошки чіплятися будуть, але такого нема зараз. От нема, гуляємо собі спокійно. Жінка мені... Мене вже сварить, що я поспішаю, типу, дуже швидко. Але та людина, котра тупить, це моя жінка в рядах прикрас. Кажу, не поспішай, тут ж все таки гарно, не поспішай. Блін, тут взагалі якась ручна робота, чи що, з кістки, це трубки з кістки, якісь фігурки з кістки, чи що. О, солодощів просто тут і спецій тьма. А ринок спецій, ми ще на єгипетський ринок підемо сьогодні. Просто, блін, нон-стоп.
Давай якось вирулю.
Ми будемо закінчувати прогулянку по ринку, бо Оля каже, ми зараз почнемо витрачати гроші. Тут все гарне, дуже велика кількість прикрас, дівчата будуть в захваті. Моя думка, що це дуже великий ринок, дуже колоритний ринок. Обов'язково сюди приходьте, щось купуйте, витрачайте, якщо щось хочете.
Ні, я не уявляю, як можна тут щось не купувати взагалі. Я просто не можу уявити, що ти виходиш і нічого не купив. Це то потрібна така витримка, знаєте, як у нас сорокарічна, щоб нічого не придбати. Я... Тут дуже все гарно.
Да, і дуже культурне відношення у місцевих продавців, вони не чіпляються, як я чомусь до цього думав. У мене був якийсь стереотип такий, що нас тут будуть докопуватися. Вітаються з вами, щось пропонують, дуже культурно, ненав'язливо, так. Блакитна мечеть, далі підемо, щось якась колона Константина. Ну, якісь ще топові локації, котрі нам по дорозі, і ми закінчимо приблизно десь на ринку спецій. Це все якраз в нашому районі. Топ-локації, одні, одні з самих найпопулярніших в цій країні. Так?
Ага.
Вирішили скуштувати щось таке із солодощів турецького, із чайком з місцевим. Оця штука дуже прикольно виглядає. Це біля ста гривень така вартує. Ми взяли щось схоже, але маленьке просто, бо це дуже велике, а Оля таке зараз не хоче. Але я знаю, як вона не хоче, і всі знають, як вона не хоче.
Так, трошки надкушу, але ж не буду їсти.
Ну, як завжди, коротше. Такий асортимент, така звичайна кафешка. А, вже і чай є, о, прикольно. Та й по цінам відразу, що нам? Чай, чай десь е, біля двадцяти гривень.
Водичка десять гривень.
Водичка десять. А ця штука ми не знаємо, скільки вартує, я цінник залишу. Робимо перший надріз. Як звичайно, це та, хто зовсім не хотіла, каже, візьми собі парочку штук, велика не бери, бо я не буду. І? <laughs>
Я, я, я розумію, що ви здогадалися, як воно на смак.
Смачно?
Дуже. Ніби я взяла горстку горіхів.
Звичайно, що дуже, дуже смачно. Солодко, з чайком тому і п'ють, я так думаю, ці штуки. Ми таке вже просто куштували. В Києві є точки, тому ми не, не здивовані, але якщо ви до цього нічого схожого не їли, обов'язково куштуйте потрошку там, бо дуже солодке. Ну, дуже рекомендую, смачно. Це колона Константина. Нам це по дорозі. Ідемо далі. Там буде блакитна, а, блакитна мечеть, цистерна базиліка.
Дуже багато речей, дуже багато речей, взуття, ну просто брендових, там Dolce Gabbana різні стоять там. За сто п'ятдесят баксів, каже, забирай. Такі більш-менш прикольні.
І, і якість у них дуже прикольна, до речі, вони дуже класно зроблені.
Так. Так, ну я просто такі брендові речі, ну якщо там якісь типу Nike, там Jordan, це таке щось я можу носити, але оці різні Dolce Gabbana таке, ну, ну не знаю, поки не полюбляю на це, поки якось навіть не дивлюсь, не, не дивлюсь, не знаю.
Тому... Ні, а так взагалі я розумію, що треба сюди приїжджати саме за цим, за шопінгом, да, треба брати гроші і тут скуповувати, бо тут реально дуже крутого, крутої якості, бо е, поряд Азія, і вони, мабуть, там щось відшивають чи в Китаї, чи в Малайзії, сюди везуть і продають.
Речами. Угу. Та в Туреччині, звичайно, скільки всього. Та в Туреччині скільки відшивають тільки, ти що? От тут враження, наче взагалі ми в якомусь Цюріху на оцей центральний Банхофштрасе, чи як там вона. От прям тут схожа вулиця, трамвайчики теж. Ну, прикольно. Тут таке враження, що наче в Європі. Вона ж це частина європейська, що називається, так?
Ну да, у них тут на дві, на дві частини поділяють, європейську, азіатську.
Це ж європейська. Азіатська, азіатська і європейська частина. Так, ми живемо якраз на європейській. По тим відгуках, що я чув, хвалять більше цю частину. Вона більш сучасна, цікава. Дивіться, як прикольно. Так, ми знаходимось на якоїсь центральної, головної якоїсь площі. Таке враження, що тут всі туристи зі всього світу в одній купі. Ось це голуба мечеть, блакитна мечеть, вибачайте. Таке враження, що туди неможливо якось всередину потрапити.
Як вона схожа на актора молодого, як його.
Ти там що, на хлопців задивляєшся? Я так? Я зрозумів.
Да, на молоденьких таких вісімнадцятирічних.
Тут поряд біля блакитної цієї мечеті, поряд ще є один ось такий риночок. Ось так він виглядає. Кому цікаво. Оля каже, вже все, точно зараз щось витрачу з грошей. Вона на тому ринку казала, що так поспішаєш? Я економлю родинний бюджет, казав їй. Ну, вже щось гарне. Вже щось гарне.
Ні, я не можу вже.
Що ти не можеш?
Я зараз не втримаюсь. Я зараз щось куплю, блін.
Дивіться на ці очі. Що ти вже...
Бля, подивись, які кольця, які прикольні, різнокольорові. Блін, це піпець. Прикольні сережки.
Такі прям прикольні, такі прям... Не дуже. Так, тут є музей мозаїки, ми заходити не будемо, бо нам не дуже цікаво. А так взагалі кому цікаво, тут же на цьому риночку біля Блакитної мечеті є а, такий музей. Просто майте на увазі. Заглянула в кожну, да?
Ні, як можна цього всього оминути так просто? Тут таке все гарне, ну капець, ну все хочеться придбати, ну все.
Прям все хочеться придбати.
Ну я ще такого не бачила, щоб мені прям все так подобалося.
Як в Турції. Ти вже купувала щось колись в Турції, в Мармарісі, пам'ятаєш? І що? Де воно? Де воно зараз?
Ну там вдома на полочці там, да.
Валяється, да?
О, пам'ятаєш, такі були кольця такі в гідропарку, да, в гідропарку.
Ага. З жуйкою. З жуйкою, да, тобі за п'ять копійок попадалося.
<laughs> Да, там такі апарати такі от витягував з жуйкою разом ці, ці каблучки.
А. Подарунки, каблучки, що там. Дуже круто, що нам з погодою повезло. Пощастило, отак правильно буде.
Дивись, як прикольно.
Сонце, ну прохолодно, ми так трошки.
Може, такий сувенір треба взяти?
Та щось мені таке не подобається.
Турція. А, пахне, дивись.
Всередині трави якісь, як в, в Буковелі, да, на Закарпатщині таке щось продають.
Ой, дивись, яка прикольна. Давай купимо таку. Наскільки вона коштує? Якщо десять, то я беру.
Ну це, це не гарно, це наче вигорівше щось. Ну все, буде в нас воняти вдома. Погуляли ми на риночку, йдемо до цистерни Базиліка. Приємні враження від Турції, хочу сказати. Ми вчора поки приїхали самі додому на автобусі, потім треба було пересісти нам на цей, на метро.
На метро.
І ми такі, в, які, в якомусь такому невгарному враженні взагалі всі були. Думали, що це за метро, щось там купувати якось треба, щось картку поповнювати, ту картку, грошей нема, знімаємо ті гроші. Коротше, потім думаємо, да пішли таксі візьмемо, щоб доїхати додому вже після автобусу. Ну, коротше, таке враження якесь були, таксист ще щось хотів чи нас розвести, чи що.
Почав розповідати, що коли ви сідали, нас фоткала поліція, щось. Я говорю, ну так ти зупинився, відкрив, ми сіли. Які до мене питання, що я не так зробив?
Ми перший день, блядь, в Турції, звідки ми знаємо, що там поліція?
Ну, коротше, да. Оля каже, що ти нас доколупався, ми взагалі, типу, ми, типу, ми з України перший день приїхали. Що ти хочеш?
Типу, welcome to Turkey, це що, блядь?
Що ми?
Це, думаю, за таке гостеприємність у вас?
Да, ну, ну нас зустрів там просто хлопець з готелю, де ми вже до нього під'їхали колись, і він же намагав, намагався на англійській більш-менш перекласти йому щось, бо він такий, ну, йому там років, може, п'ятдесят, і він погано розмовляв на англійській мові, ну, як і ми, в принципі, не дуже, але ми хоч щось пояснювали, і я йому задаю питання, а він на турецькій нам щось розповідає.
Так він агресивний, щось почав машину викручувати руль, в'їхав в якийсь бордюр, блін.
Ну, такий трохи дивний, да. Я, ми вже вийшли, я це Uber замовляв, я заплатив йому по цьому Uber. А він каже, поліція фоткає. Ну і що, що ти хочеш? Кажу, ну сфоткала поліція. Він, і він, і він не то, що там якось вимагав гроші чи що, а він навіть нічого не пояснює, каже, сфоткала поліція і щось докопується. Я кажу, ну і що, в чому моя вина? Кажу, що ти хотів? Ти ж за руль, за кермом, ти зупинився, ти відкрив.
Що відбувається?
А що відбувається?
Це от, це черга куди?
Це якась черга до того храму чи що? Ну ми пішли подивимось, цікаво. Ну, мусульманська країна, знаєте, але все одно більш-менш європеоїдна якась для мене. Собаки є, це вже норм, бо на Мальдівах, наприклад, взагалі тих собак не було. Де ми були останній раз? В Малайзії, в Куала-Лумпуру тільки ось приїхали ж звідти, там теж взагалі, да, собак не було, тільки там у деяких туристів, хто там чи живе, чи що, там декілька разів ми бачили одинокі такі випадки. Черга дуже велика, я не розумію, куди вона йде. Що за прикол?
Дивись, вона й далі продовжується, чи що?
Це аж туди?
А куди вона?
А, ні-ні-ні, воно вона йде туди. Ага, це сюди вони зайти хочуть. Так ви уявляєте, черга ось там аж отак йде, ось вона. І ось це черга. Та навіщо воно треба? Це щось схоже, як ми були в Парижі, стояли на катакомби, такі стали, думаю, та ну його нахер, нахер ті катакомби, і пішли звідти.
Да-да-да.
Ну, ми не дуже релігіозні люди, тому нам би пожерти. Такі булки є, бачите, з якимось чізом, з сиром, щось таке.
А ну давай. Спробуй.
А ви далі в черзі стойте, поки я щас візьму. Ну, в них випічка, перепічка, як правильно, дуже смачно. Ми зранку не могли навіть наїстися.
А ну дай я спробую.
Тримай. Це? А, це не на.
Зараз експерт з булок буде куштувати.
Оля полюбляє все сиром, ну як я, як і, я думаю, всі здорові люди. Аж тут сир, дивіться. Ще поближче. Прикольно, да? Але треба брати з чайком якимсь, вообще буде просто. Дуже популярна ще в них кукуруза, це з вуличної такої їжі. Кукурудза і каштани. От, бачимо їх дуже часто. Ну, булки отакі, це якийсь жах.
Ну.
В такій черзі стояти заради чого?
Там дуже гарно, можливо. Ось це Софіївський собор. Ось це цистерна базиліка. Ну, а то блакитна мечеть, як я вже і казав. Релігіозні ці всі храми, мечеті взагалі не дуже сприймаю. Ну, там дуже велика територія, дивлюсь. Зараз я піду гляну, що там по вартості. Е, так, для візиту є час ось такий для відвідання. Запам'ятовуйте, якщо там щось ви дуже рано прийдете, не зможете потрапити, бо з десяти. Оля пішла, запитала, скільки вони стояли.
Півгодини, каже, стояли.
Півгодини стояли. Ну, я бачу, що всі жінки накривають голову, заходять. Ну, це релігіозна така двіжуха, котра мене, як завжди, не дуже вражає. Тому, якщо ти хочеш, я погуляю, підеш подивишся.
Ні, я не хочу, і він, він каже, що вхід вільний, м, безкоштовний.
<laughs> Вхід безкоштовний. Ну, майте на увазі, якщо цікаво, нам не дуже цікаво. Нам би ринки, пожрать. Ну, ми трохи такі поверхні, хтось подумає. Ну, це моя думка, я атеїст, мені взагалом, ну, дуже незрозумілі такі речі. Тому нікого ображати не хочу, це моя думка.